Переселенці зі сходу держави дісталися і до найвіддаленіших місцин нашого краю – Зарічненського району. Про це його керівник звітує представникам обласного штабу, який опікується долею вимушених переселенців. На сьогодні в районі вже офіційно прихистили 5 приїжджих і готові прийняти в десятеро більше осіб.
Є у нас 13 будинків приватного сектору, які, в принципі, готові прийняти людей навіть в осінньо-зимовий період. Там пічне опалення. Поки що такої вимоги не було, але зараз думаємо, вже говоримо з лісниками для того, щоб забезпечити при нагоді ці будинки дровами.
Загалом всі райони Рівненщини впоралися з потоком біженців та забезпечили їх житлом і роботою. Офіційно в області близько 8 сотень вимушених переселенців. Найбільше гостей оселилося в Рівному – більше 300. Насправді кількість цих людей може бути більшою. Далеко не всі східняки та кримчани офіційно реєструються, зізнаються чиновники. За приблизними підрахунками свої домівки полишили більше 50 тисяч жителів Криму та східних областей. Експерти очікують, принаймні 3 тисячі з них тимчасово оселяться на Рівненщині. При таких темпах вільних приміщень незабаром не вистачатиме. Влада закликає небайдужих рівнян відгукнутися.
Це будинки, квартири, тому що все-таки це, мабуть, більш комфортні умови проживання. На сьогоднішній день ми маємо тільки, на жаль, 17, можемо сказати, 17 людей. Є, крім того, є проведена паспортизація приміщень, які можуть заселятися люди, з них 18 державної власності, 2 обласної комунальної власності.
Крім того, в штабі розробили так звану дорожню карту для переселенців. У ній вказано адреси та телефони установ, які опікуються проблемами приїжджих.
Тут зазначені, що потрібно для того, щоб відновити паспорт, що потрібно, які документи потрібні для того, щоб отримати соціальну підтримку, пенсію, допомоги. Разом з тим є державна підтримка у працевлаштуванні, що вона і куди потрібно звертатися, основні документи, які необхідно мати при собі, державна підтримка громадян похилого віку, інвалідів.
Очільникам районів доручили встановити на залізничних вокзалах інформаційні стенди для переселенців. Наступного разу штаб збереться за тиждень. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».